Всім доброго дня! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні в відеообзорі буде піджопник або сідушка тактична. Ось такого, ось такого плану буде сідушка. І так, друзі, ось такий вигляд має сідушка. Сідушка пошита на замовлення. Тканина вся та сама Oxford шістсот Д П У, триста двадцять грам. Так, сідушка універсальна. Так, її можна, бачите, є ремінь, стропат, можна буде на поясі носити через цей ремінь, можна якось зняти або щепляти на розгрузку. Можна, в принципі, і на тактичний ремінь теж чіпляти. Тут запас стропи є. Стропу я зробив довгеньку для того, щоб можна було регулювати висоту е, підйому, е, то есть висоту, да, е, самого піджопника, там вище, нижче її, його, да, опускати. Можна е, ремінь, е, стропу е, зняти. Тут є ось і стропи такі пряжки, да, можна зняти його і чіпляти на розгрузку або на плитоноску, або на ремінь. Внутрі, так, давайте, наверное, розміри сразу скажу. Розміри: ширина тридцять сім сантиметрів. тридцять сім сантиметрів. Висота тридцять два. тридцять сім на тридцять два. Товщина тут, ну, товщина так. Внутрі липучка велкро. Внутрянка йде ось чорний ізолон пінний і білий цей воздушний. Я залишив ще його із такою фольгою. Сюди його вкинув. Оце таке, як сам боєць захоче, може витягти його, якщо, да, там не потрібно буде. Фольга знімається дуже легко, і хоч і надто можна буде потім фольгу зняти. Ну, думаю, в, в такому варіанті залишиться і два ізолона. Нічого тут страшного немає. Чим товще буде, тим краще буде. Ось так. На липучку велкро зафіксувався тут сам кармашик.
Два таких лястики є, щоб можна було розкривати. Якщо треба буде розкривати його. Двохщільовка. Двохщільовка два М. Можна буде тут регулювати. Тут резинка нашита. Для того, щоб лишню стропу можна було просто заправити, щоб вона не бовталася. Заправити, скласти її і зафіксувати. Ось такий от піджопник. Тут стропа, по-моєму, довжиною півтора метра чи метр шістдесят. Тобто теж із запасом є. Стропу можу зробити під замовника, яку він захоче. Там, якщо треба двохметрову, то двохметрову поставлю. Тобто все по бажанню самого бійця, так як він захоче, так я і зроблю і по шиї по поводу піджопника. Так. Ну, в принципі, тут особо дуже багато чого розказувати про нього немає. Ось такий піджопник був у відеообзорі. Ось так. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.